Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка Мишеня Тім не хоче ділитися. Який чудовий замок з піску збудувало мишеня Тім. У нього на подвір'ї велика пісочниця. Тім часто приходить туди з лопаткою та відерком. Він любить будувати дороги для іграшкових машинок, робити будиночки та навіть цілі замки. Сьогодні замок у нього вийшов особливо гарний. З баштами, з вікнами, навіть з прапором. Залишилось зробити дорогу до замку. Тут до Тіма підходить мама. З нею Лілі, молодша сестричка Тіма. Який гарний замок, захоплюється мама. Лілі бере лопатку. Вона теж хоче бавитись у піску. Віддай, вона моя, одразу кричить Тім. Твоя, твоя, каже мама, але ж ти добре мишеня і даси Лілі трошки пограти з твоєю лопаткою. Не дам, моя лопатка, волає Тім. Він хапається за лопатку, яку тримає Лілі, і тягне, тягне. Раптом Тім випустив лопатку. Лілі упала просто на замок. Лілі не забилась, але замок. Ой, від нього нічого не залишилось. А, Тім навіть заплакав від образи. Лілі теж плаче, а мама розсердилась. Бачиш, Тіме, що буває, коли ти жадібничаєш. Тоді ж гірше виходить. На наступний день Тім пішов у дитячий садок. Всі діти граються разом, а Тім один. Він зібрав усі свої улюблені іграшки і нікому не дає. Одному бавитись не дуже цікаво, але ділитися Тімові не хочеться. Іграшки мої, бурчить собі під ніс. Взагалі це неправда. У дитячому садку іграшки спільні. Усі діти можуть з ними гратись.
А вже дома до своїх власних іграшок Тім нікому не дозволяє торкатися. Сестричка Лілі із заздрістю дивиться на кубики та літачок. Вона б хотіла з ними пограти, але навіть питати боїться. Сьогодні Тім йде в гості до Бенні. Він зібрав усі іграшки у наплічник. Сподіваюся, Бенні не випрошуватиме їх, пережива Тім. Ділитися він не збирається, просто боїться залишити іграшки вдома. Лілі, напевно, їх візьме, поки мене не буде, думає Тім. Хочеш, пограємось потягом, пропонує Бенні. Він має велику залізницю, якою їздять два потяги. Мишеня Тім вражений. Нічого собі, Бенні пропонує йому бавитись такою чудовою залізницею. Та ще й віддав Тімові найкращий потяг, який йому тільки нещодавно подарували на день народження, а собі взяв старий. Якби в мене була така залізниця, я б нікому не дозволив з нею бавитись, думає мишеня. Мама Бенні принесла малюкам по шматочку торта. Вона сама його спекла. І який це смачний торт. Тім миттю проковтнув всі шматочки. Хочеш, я дам тобі ще свій? Запитує Бенні. Мишеня Тім не може відмовитись. Він з'їдає й другий шматочок, а сам думає: Бенні дивний, я б свій шматок не віддав. Ось і вечір. Мишеня Тіму час додому. Він збирає свої іграшки до наплічника і раптом бачить жовтенький екскаватор. Гарний, думає Тім, а в мене такого нема. Мишеня Тім і сам не розуміє, як так вийшло, але він засунув чужий екскаватор у свій наплічник. Уявляєш, вкрав іграшку у свого друга. Звичайно ж, мама одразу помітила у Тіма чужу іграшку і дуже, дуже розгнівалась. Ну, уяви, як би тобі було, якби хтось забрав твої іграшки. Ти вчинив дуже погано.
Тім і сам розуміє, йому страшно соромно. А коли він згадує, як Бенні з усім ділився, і з залізницею дав погратись, і свій шматочок торта віддав, тут Тіму стає так гірко, що хочеться замружитись і зникнути. Я поверну, бурмоче Тім, завтра. Ні, краще прямо зараз, каже мама. Мишеня Тім іде до Бенні. Він знає, що треба віддати екскаватор і перепросити. Тому всю дорогу він повторює слова вибачення. Сказати їх дуже важко. Ось і будинок Бенні. Тім простягає другу жовтий екскаватор. Йому хочеться крізь землю провалитись. Бенні посміхається від вуха до вуха. Як чудово, що ти його приніс. А я думав, куди ж він подівся? Це я, зізнається Тім. Я його взяв, він дуже мені сподобався. Але я більше ніколи, ніколи не братиму чуже. Вибач мені, Бенні. Тім мало не плаче. Напевно, Бенні більше не захоче з ним дружити. Знаєш, Тіме, каже Бенні, якщо він тобі так подобається, давай грати ним по черзі. Кілька днів ти, кілька днів я. Або хочеш, давай усіма іграшками ділитись. Тоді вийде так, ніби у нас багато іграшок. Давай? Давай, каже мишеня Тім. Тепер у дитячому садку Тім більше не сидить один із іграшками. Він грає разом з усіма. Він зрозумів, як добре ділитись. І друзів у нього тепер багато. І навіть сестричці він дає пограти з літачком. Хоча все одно турбується, раптом зламає. Вона все ж така маленька.